Грип та ковід. Це захворювання змішане, одне посилює інтоксикацію іншого. І те, і те бореться за ваші легені. Одне розжижає кров, друге згущує. Для хворих з імуносупресією та ВІЛ дуже небезпечно. Також небезпека для дітей, аускультативно не чути, видно тільки по рентгену. Дитина може бігати, легко переносити високу температуру, якої може й не бути. Але легені уражені, іде дуже різко погіршення стану, вкрай до критичного. Треба робити тест на грипа та на ковід. Якщо в дитини від'ємний, треба виключити мікоплазменну пневмонію. Тобто рентген робити треба. Якщо вигорите, то вдома сидіти без специфічного лікування не варто. До сімейного та до інфекціоніста. Міряти сатурацію, приймати зразу сельтавір, діючий осельтамівір, збивати температуру нурофеном, від корони паксловід та те, що дасть сімейний чи інфекціоніст. В кого нормальна імунна система, то справиться і з чайком можна вилікувати, тому їх поради тим, хто захворів, не підійдуть. А наявність неблагоприємних факторів: недосип, переохолодження, стрес, реплікація віруса, м'яке піднебіння, біль, паде в трахею, на другий день соплі, наростає інтоксикація. Відразу консультуйтесь з лікарем. Після одужання не треба зразу бігати, місяць себе поберегти, того що може десь і піти тромб, і бути інфаркт чи інсульт, може також бути міокардит. Якщо ви зараз важко перенесли, то з осені думайте про щеплення від 4 типів, хоч воно 50 на 50, але якщо попадете, то легко перенесете. Бережіть себе та дітей. Зичу міцного здоров'я.